Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я би хотів зробити розпаковочку, чи навіть, навіть не розпаковочку, а досвід використання ось такого пилососа. Пилосос Deerma. Отак він називається. Deerma. Він у мене вже у використанні рік. Я думаю, що видно по корпусу, як він вже виглядає. Трохи покоцаний. Але з ним все гаразд. Свої функції він виконує. Зараз розкажу, як він приходить упакований. Так, у такій невеличкій коробочці. Вона, вона реально невеличка, він так складається компактно, що займає небагато місця. Є тут ще дві насадочки у нас у комплекті. І документація, кулячки, документація і е, посібник із користування на російській мові і на англійській. Хто захоче, можете почитати. Отак воно виглядає коробочка. Відставляємо її в сторону, вона нам не потрібна. І дивимося сам пилосос. Сам пилосос такий досить компактного розміру. Якщо десь у вас мало місця, маленька квартира, то десь у куточку ви його спокійно помістите, він не буде займати багато місця. Цей пилосос ще зручний тим, що у нього є така от функція. От, знімаєте верхню ручку. Ну, верхня ручка ця для домашнього користування. І пилосос превращається у вас у автомобільний пилосос. Можете щілинну насадочку покласти, чи ту іншу, що я показував тільки що. А можемо її і поставити. Зручно прибирати в автомобілі. Він дуже компактний, дуже маленький виходить. Дивимося далі. Сама колба для сміття. Відкриваємо, бачимо от тут такий фільтр. Бачимо от такий фільтр у нас. Сам пилосос взагалі маленький, якщо його розібрати. Тут сам мотор. Контейнер для сміття. <clears throat> Думаю, десь плюс-мінус літр. Ну, я так думаю. Треба почитати. Якщо чесно, то не особо важливо, тому що тут місця є предостатньо. Фільтр. Фільтр цей можна мити. Я його мив десь за рік використання разів тридцять, мені здається. Можете подивитися зблизька. Йому нічого не, не сталося. Не, він не розклеївся. Він спокійно миється водою. Тому, ну, кожного разу його не потрібно мити, я його не мию. Ну, от так видно, що пилосос дійсно користувався. Але він працює і свої функції він виконує відмінно. Ставимо до нього ручку.
Тут у нас є колесики, регулюється. Зараз я його ввімкну і можна буде подивитися, чи він працює і як він всмоктує. Кнопочка вмикання-вимикання, ніяких швидкостей не регулюється, нічого не регулюється, одна кнопка в нас. Спокійно можна пилососити цією насадкою і килими, і ламінат, плитку, що душа забажає. Ось такий коротенький огляд у нас вийшов на пилосос. Кажу, можете брати, не пошкодуєте, рекомендую, за рік користування ні разу не підводив. Всім дякую, підписуйтеся на канал.